Що класного купити під час акції 1 плюс 1 дорівнює 3? Якщо хочеться фентезі від українських авторок, але дуже-дуже різне, зверни увагу на ці три книжечки. Перше — це «Завірюха» Анастасії Нікуліної, неймовірна атмосферна історія про зиму, кохання та давніх богів. «Зірки кістки» Ірини Грабовської для фанатів Гри престолів та середньовіччя. Тут буде дуже багато випробувань, інтриг і, звісно, атмосфери середньовіччя, а також незвичайних істот, наприклад, людей з крилами. І «Знайти країну Амазонок» від Наталі Довгопол. Пригодницька історія з дрібкою фентезі. Якщо ти дуже любиш cozy, класне атмосферне фентезі від українських авторів, це три книжечки Наталі Матолінець. Найатмосферніша книжка авторки — затишне повільне фентезі. Це «Гессі», скляне романтичне фентезі «Керамічні серця» і неймовірна динамічна історія «Всі мої ключі і Гая». А якщо хочеться топових новинок за приємною ціною, адже 1 плюс 1 дорівнює 3 у Vivat, то це «Наречена» Алі Гейзелвуд. Паранормальний любовний роман з усіма найкращими рисами даної авторки. «За сіткою» — романтична новинка у жанрі спортивний любовний роман. І «Одного разу розбите серце» для фанатів Каравалу та неймовірних ванільних романтичних історій.